Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити сезон. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як ми складали гніздо в лежаках, коли ставимо розплід за заставну. Я бачу, що багато хто цим методом користується, я дуже вдячний. Це набагато упрощає складку гнізда і менше залазиш у гніздо. Але є такі питання, що захолоне розплід, потягнуть свищі, ну, багато, ну не дуже багато, ну є коментарі, які кажуть, що це неправильно. Давайте разом з вами глянемо, що з тим розплодом, який залишився за заставною. Зараз, звичайно, вже вечір, може трошки дадуть прикурити, але, ну, як вийде. Наскільки мені відомо, бджоли ніколи не покинуть розплід, де б він не був, чи за заставною, чи де. Хотів, одна, що єдина сказали помилка, що ось заставна, просто треба відтягнути. Я ні одної рамки не знайшов за заставною, щось вони сюди нанесли. Якби я вже не поклав полоски, дивіться, тут можна було відкачати. Дивіться, ціла рамка якогось осіннього, чи що, де вони його взяли. Ну, я таке якусь одну віднесу. Дивіться, слідуюча рамка. Так само ще й печатати почали. Це ці рамки, які відкачані. Дивимося, ось розплід. Що з цим розплодом, дивіться. Тут уже виходить, а тут, чекайте, зараз переверну секунду. А тут дивіться, нічого йому нема, ніяких там застужень, ніяких свищів я щось не бачу. Ну, може на тій рамці. Я таке рамку забрав і я таке зараз їх чуть-чуть відтягну розплід. Переб'ю другою рамкою від заставної. Ай, прижав бджолу, вкусила. Ось теж розплід, дивіться, що йому є. Нічого йому нема. Бачите. І що тому розплоду, який за заставною. Все, ми його відтягуємо трошки від цього. Одну рамку я таке забрав. Забираю його від заставної і просто так ще кладу рамочку. О. А тут розплід взагалі через пленку піднятий. Дивіться, скільки бджоли і що він? Він нічого нема страшного. От вам через пленку.
Так я завжди бризкаю свою, щоб продовжити життя, покращити їхнє здоров'ячко. Тепер подивимося, чи тут є свищі. Піднімаємо рамочку, я вже продивився. Дивіться, ніяких свищів, хоча я ставив і відкритий розплід. Тут просто все через пленочку і малесенька, малесенька дирочка, щоб матка не перейшла сюди вгору. Да, вони щось шумлять. Якось так. Ось теж. Але тут я вже зробив правильно. Бачите, які, дивіться, скільки бджоли. Вже вечір не видно, ну бджоли обсідають, але є простір між заставною. Тут я поставив 4 заставної і віці, і з цієї сторони. 4 рамки з розплодом. Дивіться, дивіться, скільки бджоли. Просто. Так що нічого страшного, якщо класти розплід за заставну. Так що ті, що казали, що це нічого, що це погано. Так що, ну, результат побачимо пізніше ще трохи. Так що цей метод хороший. От я вже склав гніздо, потім просто заберу ці рамки, якщо вони тут мішають. Бо кажу, що вони перейдуть за заставну бджоли. Ну, вираховуємо скільки там, ну, навіть місяць. Місяць після цього, як поклали, забрали. От і все. Так що нічого страшного, якщо розплід за заставною. Ну, я зробив десь до десятка. Я думаю, які ще не складав я, далі буду складати тільки так. Уже вечір. Чудовий краєвид. І я ще хочу відповісти на таке питання. Мені часто питають, якими полосками я користуюся. Я завжди кажу, що я вже пару років роблю тільки свої полоски. І питають як. Якщо робити самому і чисто брати палітурний картон, вирізати, полоска виходить чуть більше гривні. Це виходить упаковка на 100 полосок, це буде, ну, 100 гривень. 100 гривень. Я в цьому році трошки купив полосок дерев'яних, готовий під шпон, все чудово. Я їх поклав. Зараз десь там я витягну з вулика, покажу які. Ось такі дерев'яні я купив. Геть з отвором. Ну, отвор це таке. Що я роблю? Я беру 280 грам простої олії і додаю один кубик або одну ампулу амітразу на 10 полосок.
Чудово сипеться. Зараз, якщо буде видно, після 7 днів. А, я ще додаю ефірні масла. Після 7 днів я струсив кліщ, ну зараз, напевно, не буде видно. Ні, друзі, тут не видно. Ну, ви не побачите. Я днем бачив десь зо 10 кліщиків. Що це значить? Це значить, що мої полоски сипляться, від моїх полосок сипеться більше 7 днів. І це чудово. Просто два рази поклади. Кажу ще рецепт, як я роблю. Ну, скоріше вже буду робити по новому рецепту. Якщо так зробити по старому рецепту, виходить і не купляти полоски, то виходить, ну, майже 100 гривень 100 штук. Якщо купляти полоски, 200. Ну, що я роблю? На цих 100 полосок даю майже 300, ну, 20, 280 грам олії. І буду додавати не 10 кубиків, а вже буду давати 1,6. Товариш, дозу збільшуємо, щоб далі побідити кліща. І я обов'язково додаю ефірні масла. Ось такий в мене рецепт. Кліщ сипеться більше, я перевірив, більше 7 днів, і це супер. Ось, звичайно, вже темно робиться, моментально зробилося темно. Ось ці вулики, які я, ай, не видно, які я планую робити без хімії. Зараз це останній раз ось я їм кладу. Отакий, не видно, звичайно, буде видно пучок. Два види полину і пижма. І ми потім перевіримо, це 16, 17, 18 вулики. І ми потім перевіримо, які вони підуть в зиму і як вони перезимують, взагалі не застосовуючи хімії. Добре, друзі, вибачте, що так вийшло. Але хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.